З 1 березня поточного року комунальне підприємство «Міське паркове господарство», яке виграло конкурс на вивезення твердих побутових відходів, починає свою роботу. Підприємство має значний досвід утримання міських парків та скверів, а також прибирання прибудинкових територій за укладеними договорами. Мета одна – зробити Нікополь чистішим, і паркове господарство з цим завданням впорається. Підприємство має необхідну техніку для виконання цієї послуги, яка дозволить швидко вивозити сміття, щоб воно не накопичувалося. Вивозити будуть не тільки тверді побутові відходи з контейнерів, а й великогабарит, гілки та бадилля. Оскільки колишній виконавець послуги забере свої контейнери, паркове господарство встановить на їх місця власні. Крім того, комунальники будуть прибирати контейнерні майданчики та слідкувати за їх технічним станом. Звісно, для того, щоб підприємство якісно виконувало вивіз сміття, нікопольці повинні сплачувати за отриману послугу. До речі, тариф не буде змінюватися протягом певного часу. Договір з новим надавачем послуг у письмовому вигляді укладати не потрібно. Він є публічним і діє автоматично для усіх споживачів. Детальніше за посиланням під відео.